На Орловщині впав Мі вісім. Повідомляють, що е, щось з ним сталося. Е, пілоти, кажуть, не вижили, що не може нас не тішити. І на місці падіння, кажуть, лунають е, вибухи, тобто детонують боєприпаси, які в цьому самому Мі вісім е, відповідно і знаходились. Е, Екіпаж вертольота, що впав в Орловській області, загинув, повідомляє джерело Рядовки. І, судячи з повідомлень місцевих жителів, пілот і бортмеханік відводили машину від населених пунктів. За неофіційною версією, попередня причина аварії борту – відмова двигуна, на місці працюють екстрені служби. Тобто мінус Мі вісім на території Росії. Ну і знову ж таки, та, це от я вам там перерахувала та події тільки одного дня або ж однієї ночі, як Росія атакувала Україну, відповідно, Україна відповідала на ці самі атаки. Ну і Мі вісім, який є просто вишенькою на торті, до якого ми, наскільки я розумію, не маємо жодного відношення, а літаки на території Росії падають, тому що деталей не вистачає, ремонтувати їх вчасно немає коли, тому що дістати ці самі деталі треба через треті країни для того, щоб їх можна було якось тримати в тому самому стані. Ну і плюс їм постійно збільшують строк експлуатації, як літаків, які перевозять населення від з п'ятдесяти до шістдесяти, здається, років термін тепер їх перебування в повітряному просторі Росії. Відповідно, їм збільшили цей термін експлуатації. Ну, і я так розумію, що з літаками військовими та сама історія відбувається. Е, і от ці події одного дня, ну от здавалося би, все зрозуміло, що ніяким припиненням вогню наразі точно не пахне і не видно. Цієї ночі ми побачили масовану атаку дронів і ракет. Росія здійснила масштабну атаку безпілотниками і ракетами по території України. Вибухи зафіксовані в Київській, Запорізькій, Одеській і Чернівецькій областях. В Кременчуцькій громаді знищено будівлю, в Одеському районі пошкоджено приватний будинок, є травмовані. І, як сказав речник ем зе ес Тихий, заяви Путіна про буферну зону не нові і демонструють всьому світу, що Росія – перешкода для мирних зусиль.
Що стосується всіляких буферних зон, на території Р Ф може бути буферна зона. Саме для цього Україна з минулого року проводить там Курську операцію.
Водночас глава ем зе ес Сибіга каже, що ці нові агресивні заяви явно відкидають всі мирні зусилля, які робить Україна, Європа, Сполучені Штати та будь-хто, хто намагається примирити Росію з Україною. Але не спалось цієї ночі, треба сказати, і Єльцу.